Друзі, доброго здоров'я! З вами на зв'язку Василь Коваленко.
І Александр Осадчий.
В цьому відео ми хочемо дати відповідь на таке питання, з чого починати взагалі новачку, який прийшов у криптосферу. Олександр, дай, будь ласка, відповідь.
Я би рекомендував кожному новачку, який приходить в сферу криптовалюти, починати розбиратися в технології блокчейна, розбиратися, що таке фундаментальна монета, така як bitcoin, і інвестувати для початку саме в bitcoin. Не лізти в альткоїни, не ганятися за сверх великими доходами, почати довгострокову стратегію купування криптовалюти саме bitcoin.
Але я знаю, що багато блогерів, багато лідерів думок взагалі кажуть: бери кредитні гроші, купуй якусь невідому монету, заходь на всю, як скажуть, котлету, і буде тобі щастя. Що можна, що ти скажеш взагалі на такий випадок?
Я проти такої стратегії, щоб купувати е, криптовалюту на кредитні гроші, на гроші, які е, <laughs> займу у своїх друзів, знайомих, в мами, в тата.
Займ?
Я рекомендую, як, е, є декілька стратегій.
Тоді, будь ласка, розкажи про стратегії інвестування взагалі.
Стратегія інвестування в криптовалюті залежить від того, яка ситуація на даний момент у людини. Якщо в людини на, на зараз немає зовсім коштів, я б рекомендував відкладувати невеликий відсоток від свого щомісячного доходу і вкладувати кожен місяць, купувати на частину від свого доходу саме bitcoin з розрахунком на те, на довгострокові інвестиції на два-три роки. Звичайно, криптовалюта може і там через місяць, через два, через кілька місяців принести великі е, доходи, але наперед, на початку, треба собі планувати стратегію на декілька років. Це перша і основна стратегія, якої потрібно придержуватися новачку. Інша стратегія, якщо у людини вже є якийсь певний капітал, і він хоче грамотно його а, проінвестувати в сферу криптовалюти, тут ми можемо допомогти а, направити людину, а, в яку сторону подивитися, на які фундаментальні монети звернути увагу і допомогти сформувати а, його перший криптопортфель.
Дякую, друзі. Сподіваюся, вам відео буде цікавим, тому прошу не жаліти ваш лайк, підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавої інформації.
До зустрічі!
Побачимося.